Що є найголовнішим в ролі диригента? Залишайся зі мною, і я тобі розповім. Отже, що є найголовнішим в ролі диригента? Коли ми бачимо диригента, це буває в двох випадках, або ми бачимо його зі спини, або бачимо лицем до лиця, то може здаватися, що його роль незрозуміла і така закодована, і взагалі можливо бути думка, що він там і не треба, бо всі досвідчені, всі вже вивчені партії, чому він там стоїть. Перше, диригент має ознайомитися з партитурою, хоровою чи оркестровою, щоб гарно зрозуміти посил композитора, що він хотів сказати нам цим твором. Розставити для себе акценти, як диригентські, так і художні, побачити, де які є проблеми для виконавців, і вже завчасно бути до них готових. Другий момент. Під час репетиції ти маєш гарно чути вушками, що там же вони співають чи грають. Тому для цього ми дуже гарно проходимо теорію музики, сольфеджіо, щоб наш вушка розтягувалися як у чебурашки. Отже, і ти приходиш на репетицію, ти знаєш твір, і ти чуєш, що йде щось не то, і вуха починають трохи крутитися, правда? І тут треба дуже гарно, по-перше, і коректно, і професійно, і дуже чіткими рекомендаціями допомогти виправити ту чи іншу проблему. Третє – це, звичайно, наші жести, це наша схема, це наші ауфтакти, це вміння повністю впливати і керувати процесом, тому що рука, вона впливає не лише на метр, на ритм, вона впливає на емоції і фізіологію, тому є певні правила, де має бути який пальчик, в якому положенні має бути ця рука, наскільки високо, наскільки близько, наскільки далеко. Також рукою ми впливаємо і на динаміку, зробити це голосніше, зробити це тихіше. Тому так, жест дуже важливий, але, як бачите, він навіть в моїй зараз огляді, да, він іде вже на третьому місці. Четверте, особлива для мене надважливіша роль диригента – це те, що він може впливати на виконання саме під час виступу. Часто порівнюється роль диригента з роллю режисера. Але у режисера є дуже великий мінус. Він не може під час будь-якого дійства впливати напряму на кінцевий результат. Да, він може бути за кулісами, да, він може гарно провести всі репетиції і розставити всі акценти, але саме під час він не впливає. Тому у диригента є дуже висока відповідальність саме під час виконання. Він стоїть, він керує всіми процесами, десь очима підкаже, десь руками нагадає, десь навіть артикуляційно шепітом може це вимовити і виправити якусь ситуацію. Тому роль диригента під час виконання, вона має дуже високий рівень, і це його одна з найважливіших задач. Отже, чи дійсно все це є таким надважливим? Знання партитури, мати гарний слух, давати правильні рекомендації, показувати вірні жести, бути стресостійким під час виконання. Чи дійсно це є надважливим?
З точки зору технічної, так. І саме цьому вчать в коледжах, академіях, і ми також саме це будемо теж саме проходити. Але що є найголовнішим? Скажіть мені, чому ви зараз дивитесь це відео? Дійсно так. Наша мотивація – це про наше благословіння. Чим я змотивований і для чого я це роблю, це про те, що буде оцінювати саме Бог. Не те, як заспівав наш хор, не те, наскільки вірні авфтакти руки в мене були, наскільки я гарно все чув, а те, з яким серцем я робив цю справу. Це вийшло такі трошечки як психологічно мотивуючий спіч, але я подумала, що це буде кращим першим нашим знайомством, щоб зрозуміти, що ми цього хочемо і чому ми цього хочемо. Тому я дуже рада, що ви сьогодні зі мною, що я маю можливість приєднатися до такого класного музичного руху, як «Музика з нуля». Дякую всій команді і Марині, яка допомагала до цього часу розвивати хорову майстерність, диригентську майстерність вашу. І побачимося через тиждень. Пока-пока!